Підписуйтесь на наш канал та ставте вподобайку, та поширюйте, щоб ці відео переглянули якомога більше глядачів. Аналітики Інституту вивчення війни припускають, що резерви російської армії у живій силі не є безкінечними. Йдеться у звіті ISW. Дослівно, Путін може зіткнутися з іншою дилемою після чергової хвилі або двох призовів до армії, оскільки кількість резервістів, придатних для участі у бойових діях на фронті, є обмеженою. За даними аналітиків, минулого року втрати на фронті поповнювали за рахунок так званої часткової мобілізації. Наразі для поповнення втрат росіян на фронті Путіну, можливо, доведеться розглянути питання про розширення строкової служби, залучаючи все більше молодих російських чоловіків проти їхньої волі до військової служби. Хоча, як зазначають аналітики, демографічні показники в країні не сприяють такому підходу. За підрахунками ISW, щороку в Росії 18-річного віку досягають 800 тисяч молодих людей, при тому, що на строкову службу беруть 260 тисяч росіян. Розширення призову за показник у 260 тисяч людей призведе до того, що до армії набиратимуть громадян, фізично непридатних до служби. Внаслідок цього також зменшиться кількість росіян, задіяних в економіці країни, яку Путін намагається перевести на військові рейки, кажуть аналітики. За даними Генштабу ЗСУ, станом на 27 лютого загальні бойові втрати російських загарбників у живій силі складають близько 148 640 людей. Як повідомляв очільник ГУР Кирило Буданов, під час першої відкритої хвилі мобілізації Росія набрала трохи більше 316 тисяч чоловіків, майже всіх їх без відповідної підготовки відправили воювати проти України. Росія, ймовірно, буде стурбована вибухами у Маріуполі, оскільки вважала цю зону недосяжною для звичайних українських ударних засобів. Про це йдеться у розвідувальному огляді Міноборони Британії в понеділок, повідомляє «Європейська правда». З 21 лютого 2023 року проросійські офіційні особи повідомили про щонайменше 14 вибухів у районі окупованого Росією міста Маріуполь, йдеться у звіті. Серед місць інцидентів – сховище боєприпасів в аеропорту, два паливні склади та металургійний завод, який Росія використовує як військову базу. Маріуполь, нагадує британське відомство, розташований на відстані щонайменше 80 кілометрів від лінії фронту. Росія, ймовірно, буде стурбована тим, що незрозумілі вибухи відбуваються в зоні, яку вона, ймовірно, раніше оцінювала як таку, що перебуває поза межами досяжності звичайних українських ударних засобів, заявляє британське Міноборони. Незважаючи на значні руйнування на початку війни, Маріуполь важливий для Росії, оскільки це найбільше місто, захоплене Росією у 2022 році, яке вона досі контролює і розташоване на ключовому логістичному маршруті.
Самопроголошений президент Білорусі Олександр Лукашенко заявив, що незважаючи на санкції, Республіка Білорусь разом із Росією виробляє різні типи озброєнь і продає їх у 57 країн. Повідомляє наближений до Лукашенка телеграм-канал «Пул Первого» з посиланням на заяву Лукашенка на нараді з питань фінансування закупівель продукції військового призначення 27 лютого. Пряма мова самопроголошеного президента: хочу зазначити, що, незважаючи на безпрецедентний санкційний тиск, ми виробляємо достатньо озброєння і військової техніки для потреб білоруської армії. Це пов'язано з тим, що все, що нам треба, я маю на увазі зброю, залізо, ми запросто отримуємо з Росії. А те, що стосується мікроелектроніки, оптоелектроніки, оптики та іншого, хвала тим, хто зберіг виробництво, що дісталося нам від Радянського Союзу. І таким чином разом із Росією ми можемо виробляти будь-які типи озброєння. За словами Лукашенка, Білорусь виробляє стільки зброї, що може собі дозволити також експортувати дану продукцію в 57 країн світу, що і робить. Він також додав, що Республіка Білорусь успішно розробляє сучасні зразки озброєння не тільки за тими напрямками, де має науково-технічний доробок і компетенції, а й освоює нові затребувані напрямки, реактивні снаряди, артилерійські боєприпаси великого калібру. Сполучені Штати бачать ознаки того, що Росія пропонує допомогти Ірану у ракетній програмі і принаймні розглядає можливість надання винищувачів в обмін на військову допомогу для використання у війні в Україні. Про це заявив директор Центральне розвідувальне управління Вільям Бернс, пише «Європейська правда» із посиланням на CNN. Бернс заявив, що альянс між Росією та Іраном швидко розвивається, і цей новий наратив він назвав тривожним. Зараз він рухається досить швидкими темпами в дуже небезпечному напрямку, в тому сенсі, що ми знаємо, що іранці вже надали росіянам сотні безпілотників, які вони використовують для заподіяння болю українському цивільному населенню і українській цивільній інфраструктурі. Ми знаємо, що вони надали боєприпаси для артилерії і танків, сказав Бернс. Раніше Бернс заявив, що США впевнені в тому, що Китай розглядає можливість надсилання летальної допомоги Росії, але Пекін поки що не ухвалив остаточного рішення. Дякуємо за перегляд. Ставте лайк та коментуйте, аби цей канал мав якісний контент.